На відео можна почути просто неймовірне виконання як різдвяних пісень, так й інших українських мотивів. І повірте, цю атмосферу в залі не передати. Це коли ти слухаєш ті чисті українські голоси зі сцени, а біля тебе весь зал українців, які живуть в часи війни. Ти бачиш серед них військових, які, ймовірно, у відпустці. Чуєш, як артисти дякують їм зі сцени. Артисти оголошують, що від імені хору також триває збір коштів на потреби армії чи гуманітарні. Просто я б назвала це український момент. Бо попри сварки між регіонами, така народна музика.